Буде дуже складна операція, які ми, на яку ми дуже довго чекали і нарешті дочекались, так? Вже нарешті будемо здоровенькі.
Уявити собі, через що пройшов восьмирічний Богдан, просто неможливо. Тільки уявіть, замість дошкільних забав хлопчик відвідував хіміотерапію та пережив важку операцію. У це важко повірити, але через онкологію печінки дитина позбулася жовчного міхура.
Проведено видалення пухлини з жовчним міхуром і продовжив лікування. П'ять років він знаходився в ремісії.
До школи Богданчик йшов абсолютно здоровим. Батьки не могли натішитися успіхами сина. Але раптом, немов грім серед ясного неба, знову страшний діагноз – саркома. Але цього разу рак вразив вже стегнову кістку.
І вже були все в ремісії, якраз п'ятий рік, мали попрощатися з цим всім. І тут знову виявили. Просто прийшов зі школи додому і сказав, що болить ножка. Це один день, а потім побачили набряк. І зразу звернулися до нашого лікаря. Зразу зробили ем ер те і зразу показали, що є проблемка.
І знову хіміотерапія, лікарня замість ігор та біль. Але медики дали сім'ї величезну надію. Уражену кістку ортопеди запропонували замінити титановою, але не простою, а надрукованою на спеціальному три Д принтері.
Є два виходи: або формувати нову кісточку, або ампутувати ногу. Тому при цій злоякісній пухлині. Тому ситуація така, що ми вирішили зберегти дитині кінцівку.
Така операція вперше відбувається в Західній Україні і проводять її саме у Львові. Аби врятувати Богданчика, викликали спеціалістів з Івано-Франківська та Києва. Фахівці зізнаються, що нову кістку для дитини розробляли цілий місяць, а виготовляли два тижні поспіль.
Ми розробляли індивідуальний імплантат, який потім друкувався на титановому три Д принтері. Він складається з дуже багато різних частин. Ми перестрахувалися, маємо три варіанти на різні випадки. Обиратися буде під час операції в залежності від результатів аналізів.
Батько Богданчика дуже хвилюється перед надскладною операцією, але позитив сина буквально розчулює та вселяє віру в одужання. Сім'я вже знає, що після виписки обов'язково знову зіграють разом у футбол.
Але то, що батька нас трохи веселить, бо він каже, що засне, проснеться, вже буде здоровенький. Так? Футбол грали дотепер. Ну, до цього моменту, поки не сталася така проблема.
Попереду після операції на хлопчика чекає тривала хіміотерапія та реабілітація. Але медики переконані, що Богданчик після лікування швидко встане на ноги і більше не матиме страшних діагнозів.
Вже навіть відібрали клітину для високодозової хіміотерапії і трансплантації кісткового мозку, щоб збільшити відсоток п'ятирічної виживаності.
Євгенія Полікарпова, «Правда тут, Львів».